Що таке реформи по-українськи? Це забрати у регіонів гроші, які місцеві мешканці сплачували як свій податок на прибуток, і замість цього дозволити накрутку у п'ять відсотків на алкоголь, тютюн та паливо. Фінансовий геній Арсенія Яценюка вже має наслідки. По всій країні, як гриби після дощу, почали з'являтися нові генделики та наливайки, де пиячать навіть діти. Особливості урядової податкової реформи в нашому наступному сюжеті.
Олексію двадцять п'ять. Свій день народження він святкує з друзями в сільському барі. Адже на все село один клуб і набір розваг там небагатий.
Один більярд і теніс, і дискотека, і все, що в клубі робимо.
У райцентрі є ще спортивні секції, але добиратися туди далеченько.
До райцентру шістдесят. шістдесят.
Погано, треба щоб дорогу відремонтували.
Да.
Хлопці не знають, що з початку року хитромудрі дяді з податкової вже придумали, як їхньому селу заробити на ремонт дороги. Для цього хлопцям кожного дня треба пити якомога більше горілки. З початку цього року у сільських бюджетів повністю відібрали податок на фізичних осіб, а то була чверть усіх грошей, що збирали села. Натомість селянам дозволили накручувати п'ять відсотків на роздрібному продажі алкоголю, цигарок та палива на А З С. І залишати ці гроші в себе.
В багатьох країнах світу не існує таке як поняття місцевий акциз. Ні, існують місцеві податки, але акциз на товари – це вже занадто.
Не існує тому, що досі нікому не приходило в голову заохочувати сільських керманичів до відкриття якомога більшої кількості генделиків і наливайок, аби споювати народ. Ангела регулярно спілкується із сільськими головами та питає їх, а споювати односельчан – це добре?
Ну да, буде більше наливайок. Ну, ну і що? Це питання, звичайно, до питання грошей.
Переживаєте, от, якби, що багато молоді п'яної приходить, якби, ну, вас це не лякає, якби не напрягає?
Ні, ми можемо вирубити.
Скільки років починають пити алкоголь в селі?
З тринадцяти, напевно.
Що з тринадцяти?
Починають пити. Пити, курити.
Така бомба сповільненої дії закладена під українське село. Але п'яні гроші збираються в сільські бюджети вже дев'ять місяців. Нас зацікавило, а чому в пеньках досі немає нормальної дороги? В Україні щорічно продають цигарок на майже п'ятдесят мільярдів гривень. п'ять відсотків, крім цієї суми, податок, який залишили селянам. Це два з половиною мільярди гривень на рік або двісті мільйонів щомісяця. Правда, експерти кажуть, до сільських бюджетів надходить лише сто сорок мільйонів, шістдесят щомісяця кудись зникають. Куди? Ми зайшли в типову сільську наливайку у звичайному вагончику та купили пачку цигарок. Чека нам ніхто не дав. І такий тіньовий навар приносять тільки цигарки. На алкоголі заробляють значно більше.
Тут питання те, наскільки використовуються касові апарати, наскільки е, і відповідальності власне роздрібних продавців.
А вам часто в сільському генделику дають чек, якщо там узагалі є касовий апарат?
Органи влади створили додаткову передумову для тіньового ринку.
Звичайно, продавці накручують п'ять відсотків зверху. Але чи потрапляють вони до бюджету, щоб на них змогли залатати дороги чи відремонтувати сільський клуб? Швидше ці гроші осідають у кишенях власників генделиків і наливайок, які повинні сказати велике спасибі мудрим законодавцям. Фахівець каже, цей податок, окрім його корумпованого та аморального змісту, ще й заважає Україні отримати асоціацію з Є С, тому що європейські фахівці однозначно проти нього.
Даний податок він створює подвійне оподаткування якраз підакцизних товарів, тому що один раз вже оподаткували, наступний раз під час роздрібних продажів.
І, схоже, європейці – єдина надія українських селян.
Якщо Європейський Союз натисне на Україну, то, звичайно, даний податок буде відмінений.
Бо скоро українські села передусім будуть відомі своїми генделиками та А З С, а ще підлітковим алкоголізмом.
Сьогодні пробувала алкоголь чи ні?
Ні, сьогодні ні.
Сьогодні пробувала чи ні?
Ні.